Не захворювання, а спосіб життя. З цукровим діабетом можна абсолютно нормально існувати. Ще раз напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою наголошують медики. Проте хвороба і справді серйозна. У світі нею хворіє більше 370 мільйонів людей. Тому зараз говорять про пандемію цукрового діабету. В Україні таких пацієнтів близько 7 тисяч. Щороку в Івано-Франківську з'являється майже 40 маленьких пацієнтів із цим захворюванням. Причини його розвитку досі не з'ясовані, однак гіпотези є.
Введення прикорму коров'ячого молока до 6 місяців. Друге – пізня профілактика рахіту, тобто назначення вітаміну Д після 6 місяців.
До обласної дитячої клінічної лікарні у важкому стані, спровокованому діабетом, Марічка потрапила у 2 роки. Зараз їй 9. Вона добре навчається і збирається займатися бісероплетінням. Мама Наталія каже, її дитина ще один доказ того, що з цукровим діабетом можна цілком нормально жити, якщо дотримуватися лікування, п'ятиразових уколів інсуліном та дієти.
Ну, рано у нас сніданок з гречки все йде, чай або компот. Це не солодкі, це спеціально для них. Дієти соблюдати, щоб не втомлялися сильно.
На цукерки табу, однак різні ягоди тільки на користь. Медики кажуть, усім тонкощам життя з цією недугою навчають у школі цукрового діабету. Крім того, на Прикарпатті вже є новинки в лікуванні.
В області 13 дітей мають інсулінові помпи, за допомогою яких вони вводять інсулін. Тобто не потрібно вже дитину 5 разів в день колоти, а інсулінова помпа, ставиться катетер і вводиться один раз в 4 дні, і за допомогою того катетера подається інсулін.
Проблемою, кажуть лікарі, є навіть не те, що кожного року на 15% збільшується кількість маленьких пацієнтів, а занедбані стадії хвороби. Тому просять батьків бути уважними до своїх малюків і наголошують, якщо дитина багато п'є, часто мочиться і стрімко худне, одразу звернутися до медиків та здати кров на цукор.